Юлія Овчаренко за освітою ландшафтна дизайнерка. Жінка розповіла, що у дві тисячі дванадцятому році змінила професію і розпочала службу в поліції у Житомирі. Юлія каже, що працює кінологинею з двома вівчарками – Нокі та Нешом. Бельгійській вівчарці Нешу три роки, купувала його щеням.
Він впертий, він хитрий, він знає, що він доб'ється свого, він знає, що я його дуже люблю, що я в нього вірю. Взагалі, в принципі, він такий не товариський до посторонніх людей, у нього є тільки я, він любить тільки мене і признає господарем тільки мене. Тобто навіть моїх родичів він не приймає.
З Нешом і Нокі Юлія Овчаренко шукають вибухонебезпечні предмети.
Шукали замінування, наші торгівельні центри наші, школи, лікарні. Виїжджаємо, допомагаємо при огляді, при обшуках. Він працює, він шукає, насправді він шукає іграшку, він завжди шукає іграшку. Він не шукає вибухівку, вони шукають іграшку. І знаючи, що він знайде запах вибухових речовин, він отримує свою іграшку. Цю іграшку він не отримує просто так, він так нею не грається, він грається виключно після роботи, це його винагорода. Тому він, да, він просто от скаженіє і він заспокоїться, жуя свою здобич. От він її реально заробив.
Юлія каже, що під час дресирування кінологи докладають собакам сторонні подразники – спеції, каву, чай, петрушку, парафін, щоб пси вирізняли такі запахи від вибухонебезпечних предметів.
В поштоматі була знайдена підозріла посилка. От, ми приїхали, подивилися на цю посилку, на неї, на ній, на ній був контакт отримувача, спробувала додзвонитися, але поки ми дозванювалися, було цікаво, що Неш, в принципі, позначив цю посилку, але не позначив як вибухову речовину. Тобто його запах дуже зацікавив. От, і він стояв такий і дивився на мене. Ну, я хлопцям всім сказала, що це ні, це не то, але що якийсь запах там цікавий є, що собаці дуже цікаво. В итоге, коли ми розкрили посилку, це був гель-лак. Він нагрівся на сонці в поштоматі і почав реально вилучати такі запахи, що вони специфічні.
Юлія Овчаренко каже, що любить роботу в поліції, постійно навчає собак шукати небезпечні предмети, здає з ними іспити. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.